Привіт! Ви дивитесь Emmashowplay, і сьогодні ми будемо знову там розпаковка моя, але можна ще порозмовляти. Я, я хотіла з вами дуже багато порозмовляти, але вибачте, сьогодні не, не получилось знімати утром, тому що в мене не було часу, тому що мама пішла на роботу, а в мене телефон поганий. Пам'ятаєте, в першому відео я тобі вам казала. І я увечері знімаю. На жаль, я буду знімати ось ці відео про Хеллоуін, типу що то страшилки, буду знімати у другому, ну, другому відео. А зараз будемо розпаковувати мою коробку. Ой, я навіть не знаю, з чого поч... Ой, вибачте, що я займаю вам. Зараз в мене просто трішки багато щось на столі. Так, що тут у нас є? Так, тут є. Нічого. До речі, я вам казала, я казала, що тут ніч- нічого немає цікавого. Неправда. Тут дуже все цікаво, але я в нього вже грала, для мене вона таке собі. Так, що тут ще є? О, антистреси. Так, пунь-пунь-пунь-пунь-пунь. Де тут наші антистреси? О, так тут ще бананчик. М. Дивіться, дивіться, який антистрес. Зараз будемо. О, що це? Це не те. Що не те. Зараз будемо. Так, бананчик. Розкриваємо його ззаду. І тепер спереду. Удібу! Дивіться! Пунь-пунь-пунь. Як закривати? Ідем. Так, що там далі? О! Какая. Дуже класний звук в нього. Що там далі? О! Дивіться. Треба ось цей. Ось так. Чин-чин-чин-чин. Клас. А, так, що тут у нас далі? О, треба в кармашик щось помістити. Олівці. А, ой, не тільки це, а ще бантик зав'язати. Зараз зав'яжемо дуже гарний бантик, я вмію. Мені всього лише сім, але я навчилася в дві тисячі двадцять четвертому році ще. Тут дуже складно зав'язувати, тому що тут дуже маленьке.
Маленький шнурок я зробила, але нічого. Ну, такий собі вийшов. І останнє щось треба. О, в кармашок. Так, ось це усі олівці, чотири. Так, зараз будемо сюди всовувати. Та-дам, перший. Так, де другий в нас? Другий. І третій. Четвертий. Так, засовуй. Отак. Є. І ми все зробили. Вибачте, в мене просто випадає цей сквіш і бананчик. <laughs> Зараз я його хочу з'їсти. Ну. М. <laughs> Я й забула, що він діставається. А що там внутри? Внутри що? Якась бумажка. Ну, нічого. А, так, я давно цих поробок не робила, так що, ну, не бачила їх. Так, що тут у нас ще цікавенького є? О, ось ще якийсь cat. О, дивіться, cat. В нього мозги відкриваються. <laughs> Кольори. Ну, давайте подивимось. Інтересно. О, я, я хочу ш- ось цей і ось цей. О, а тут саме такий. О, реально, е, на жаль, я не, не зможу вам показати, ну нічого. А, так, мяу-мяу-мяу. Мяу-мяу-мяу. Подивимось, що тут. Та-дам. Давайте подивимось на цього. Він голий. <laughs> Ну нічого. Одяг для одяг, взуття і сумки. І тут теж так же. Одяг з- та, з- та взут я сумки. А, взуття, сумки. Тьфу ти, вибачте, я, я, я трішки розучилася. Ну, давайте. У, тап-дам. <laughs> Так, що тут? О, давайте почнемо з туфельки. <laughs> Туфельки ми одягнули. Тепер одяг. Тарям. Так, одягаємо. Я вам зараз покажу. Сумочка та така гарна. Дивіться. Кладемо, ну, угу, є і є. Дивіться, дивіться. І тут якесь серденько. <laughs> Як вам? Як я вам? <laughs> Перший є. Перший переодягнувся і тепер другий. От коли ви їх одягнули, тоді ви можете брати подарунок, зробунок. <laughs> Як це? А, так, тепер шляпку. Ну, другий в мене получився такий собі, але нормально. Одягаємо і другу туфельку одягаємо, одягаємо. І сумку. Ну, трішки такий собі. Але нічого. Друге серденько. О, а, я, я запам'ятала одну з моїх поробок, але вона кудись потерялась. Я не пам'ятаю, куди я її подівала. Засовуємо мозги в кошку, щоб вона мяукала і мяукала, мяу-мяу. <laughs> Так, де тут наша поробка, яку я говорила? Це що? А, тут. Це не цікаво, це. О, це тут все цікаво, але я не знаю навіть, з чого почати. Ну, ми можемо порозмовляти. Я от, я от можу вам багато розповісти, але вже треба скоро закінчувати. Але він був. Я, я зроблю цю поробку і скоро вийде це відео з цією поробкою, ви побачите її. І все.
І ви дуже, дуже зрадієте <laughs> цієї поробки, але я можу ще щось зробити вам. І наостанок, якщо у нас хтось новенький, підпишіться на мене <laughs> і поставте вподобайку. Всім пока-пока. Вибачте за це відео таке маленьке, але всім пока-пока.